Привіт! Сьогодні у відео подивимось прикраси зі срібла дев'ятсот двадцять п'ятої проби з натуральним камінням виробництва Індія. І розпочнемо з набору з зеленим аметистом, хризолітами та чорною шпінелью. Розмір зеленого аметиста одинадцять на дев'ять, розмір поверхності двадцять на вісімнадцять. Загальна вага сережок десять грамів. В наявності набори з вісімнадцять і три, вісімнадцять з половиною та дев'ятнадцять розміром каблучки. Вартість три тисячі двісті гривень, вісімдесят доларів. Дівчата, хто запитував, приїхав ще один набір з гірським кришталем. Шахматне гранювання каменю. Розмір поверхності двадцять на одинадцять, вісімнадцять з половиною розмір каблучки, вага сережок десять з половиною грамів. Вартість дві тисячі вісімсот гривень, сімдесят доларів. Набір з рожевим кварцем. Розмір вставки шістнадцять на дванадцять, вісімнадцятий розмір каблучки. Вага сережок шість цілих сім десятих грамів. Вартість набору дві тисячі чотириста гривень, шістдесят доларів. Набір з кіанітами. Зелений кіаніт дев'ять на сім, блакитний одинадцять на вісім, вісімнадцять і сім розмір каблучки. Довжина сережки тридцять два міліметри. Загальна вага сережок сім цілих чотири десятих грамів. Вартість набору чотири тисячі гривень, дев'яносто п'ять доларів. Набір з хромдіопсидом. Розмір вставки десять на вісім, вісімнадцять і три розмір каблучки. Вага сережок чотири з половиною грамів. Вартість набору три тисячі шістсот гривень, дев'яносто доларів. Набір з рафінітом. Діаметр чотирнадцять міліметрів, вісімнадцять і три розмір каблучки. Вага сережок шість цілих сім десятих грамів.
Вартість набору дві тисячі сімсот гривень, шістдесят вісім доларів. Набір з блакитним опалом. В наявності два набори з розміром каблучки сімнадцять і сім і вісімнадцять. Діаметр поверхності шістнадцять міліметрів. Загальна вага сережок п'ять грамів. Вартість набору три тисячі сімсот гривень, дев'яносто три долара. Каблучка з лабрадором. Розмір лабрадору дев'ятнадцять на п'ятнадцять, вісімнадцять і три розмір каблучки. Вартість тисяча чотириста гривень, тридцять п'ять доларів. Ще один браслет з аметистом. Розмір вставки сім на п'ять. Браслет регулюється від вісімнадцяти з половиною до дев'ятнадцяти сантиметрів. Застібка карабін. І так буде виглядати на руці. Вартість браслету дві тисячі вісімсот гривень, сімдесят доларів. Каблучка з адуляром. Розмір адуляру двадцять п'ять на шістнадцять, дев'ятнадцятий розмір каблучки. Вартість тисяча триста гривень, тридцять три долара. Набір з адулярами. Цей адуляр шістнадцять на дванадцять, цей шістнадцять на вісім. дев'ятнадцять з половиною розмір каблучки. Вага сережок тринадцять грам. Вартість набору дві тисячі дев'ятсот гривень, сімдесят три долара. Браслет з адулярами. Адуляр сім на п'ять. Дівчата, браслет зі знижкою, так як деякі камінчики закріплені не дуже рівно. Застібка карабін. Браслет регулюється від сімнадцяти до вісімнадцяти з половиною сантиметрів.
І так буде виглядати на руці. Вартість браслету дві тисячі шістсот гривень, шістдесят п'ять доларів. Ще один браслет з адулярами. Адуляр вісім на сім. Браслет регулюється від шістнадцяти до двадцяти сантиметрів. І так виглядає на руці. Вартість браслету три тисячі гривень, сімдесят два долара. Намисто з кремовими перлинами. На відео виглядає жовтим, в житті більш ніжний колір. Намистини вісім-дев'ять міліметрів. Довжина самих намистин сорок сантиметрів. Фурнітура біжутерія, плюс подовжувач на сім сантиметрів. Вартість тисячу гривень, двадцять п'ять доларів. Намисто з білими перлинами. Перлина вісім міліметрів, довжина сорок сантиметрів, плюс подовжувач на сім сантиметрів. Фурнітура біжутерія. Вартість намиста дев'ятсот п'ятдесят гривень, двадцять чотири долара. Браслети з голубим агатом. Діаметр вісім міліметрів, на зап'ястя сімнадцять з половиною, вісімнадцять, вісімнадцять з половиною сантиметрів. І так буде виглядати на руці. Вартість браслету сто сімдесят гривень, п'ять доларів. І аналогічно попереднім браслети з зеленим агатом, намистина вісім міліметрів, на зап'ясті сімнадцять з половиною, вісімнадцять, вісімнадцять з половиною сантиметрів. Вартість та ж сама сто сімдесят гривень, п'ять доларів. Темно-зелені браслети з агатом на зап'ясті сімнадцять з половиною, вісімнадцять з половиною сантиметрів.
І різноманітні браслети з агатом. Дівчата, пронумеруємо їх, щоб вам було зручніше писати в повідомлення. один, два, три, темніше чотири і жовте п'ять. Вартість та ж сама сто сімдесят гривень, п'ять доларів. Всім дякую за перегляд, свої контакти залишаю під відео. Всім мирного вечора, до побачення!